Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ двадцять перший. Історія друїдів стала для Вокера Бо справжнім викликом. Три дні після відходу Коглайна він ігнорував книгу, залишив її на обідньому столі, все ще загорнуту в папір. Відполірована шкіряна обкладинка збирала порошинки і ледь помітно блищала на сонці та при світлі лампи. Він не звертав на неї уваги, займався своїми справами, так ніби цього тому не існувало, вдаючи, що це звичайна частинка оточення, яку не можна прибрати. Спочатку Вокер хотів негайно позбутись її, але потім передумав. Це було б надто легко і швидко викликало б сумніви згодом. Якщо він зможе протистояти її чарам певний час, якщо зможе жити в її присутності, не піддаючись зрозумілому бажанню розкрити таємниці книги, тоді він, врешті-решт, позбудеться її з чистою совістю. Коглайн очікував, що він або відкриє том, або негайно викине, а Вокер не зробить ані того, ані іншого. Старий не зможе маніпулювати. Єдиним, хто звертав увагу на пакунок, був Чуйка, який час від часу обнюхував його, але в іншому ігнорував. Три дні минули, а книга залишилась нерозкритою. Але потім сталося дещо дивне. На четвертий день дивного змагання Вокер почав сумніватись у своїх міркуваннях. Чи справді краще позбутись книги через тиждень або навіть через місяць, ніж негайно? І чи має це значення? І що б це демонструвало, крім якоїсь збоченої впертості з його боку? У яку гру він грає і на чию користь? Вокер розмірковував над цим питанням, поки денне світло згасало і темрява змикалась навколо. Потім він сидів та дивився на книгу з іншого кінця кімнати, поки вогонь у каміні повільно перетворювався у попіл. Наближалась північ. Я не сильний, прошепотів він сам собі. Я просто боюсь. Чоловік обміркував це у тиші. Потім підвівся, підійшов до обіднього столу і зупинився. Виникла мить вагання. Нарешті він нахилився та підняв історію друїдів.
Краще знати демона, який тебе переслідує, ніж продовжувати його уявляти. Чоловік повернувся до крісла і сів, поклавши том на коліна. Чуйка підняв масивну голову з місця, де спав перед вогнем, а сяючі очі зупинились на Вокері. Той відповів йому поглядом. Кіт кліпнув і знову заснув. Вокер відкрив книгу і прочитав її повільно, пробираючись крізь товсті пергаментні сторінки з навмисною розміреністю, затримуючи погляд на золотавих краях та вишуканій каліграфії. Він твердо вирішив, що тепер, коли книга відкрита, нічого він не повинен пропустити. Тиша після опівночі поглибилась. Її порушував лише хриплий звук сплячого болотяного кота та потріскування жаринок у вогні. Лише один раз він задумався, як Коглайн насправді дістав цю книгу. Вже точно не з Паранора. Але потім забув це питання, бо записана історія захопила його й понесла, наче вітер захопив лист. Книга зачіпала час Бремена, коли він був одним з останніх друїдів, коли володар чорнокнижників з посіпаками знищили майже усіх членів ради. В очах майоріли історії темної магії, яка перетворила друїдів на жахи. Там описи її різноманітного використання та заклять, те, що розкрив Бремен, але виявився досить мудрим, щоб боятися цих знань. Ця книга торкалась усіх жахливих таємниць того, на що здатна магія, а також попереджувала про небезпеку. На жаль, багато хто ігнорував такі попередження. Книга розкривала час потрясінь і жахливих змін у чотирьох землях. Лише Бремен розумів, що поставлено на карту. Вокер перегорнув сторінку, тепер уже відчуваючи тривогу. Коглайн хотів, щоб він прочитав щось конкретне. Щоб це не було, він ще до цього не дійшов. Носії черепа захопили Паранор, так розповідали хроніки. Тепер вони вважали фортецю своїм домом, але володар чорнокнижників постійно відчував там загрозу, боявся прихованої магії в каменях фортеці, у глибинах землі, де горіли печі. Тож він відкликав носіїв черепа до себе і рушив на північ. Вокер нахмурився.
Цей уривок він забув. На деякий час Паранор був повністю покинутий, хоча і належав бунтівникам. Зрештою, друга війна рас тривала роками. Він знову перегорнув сторінку, швидко пробігаючи очима слова, шукаючи потрібну інформацію. Він забув про попередню рішучість, про обіцянку самому собі не потрапити в пастку Коглайна. Його цікавість та інтелект були занадто вимогливими, щоб їх стримувала обережність. Тут були таємниці, яких жодна людина не бачила сотні років, знання якими раніше володіли лише друїди, передавали їх расам, як вважали за потрібне. Така сила! Як довго вона була прихована від усіх, крім Аланона, а до нього Бремена, а до нього Галафіла та перших друїдів, а до них... Він відволікся, раптом усвідомивши, що хід розповіді змінився. Шрифт став дрібнішим, точнішим. Серед слів дивні позначки, руни, що символізують жести. Вокера Бо пройняв холод до кісток. Тиша, що огортала кімнату, стала величезною, нескінченним, задушливим океаном. Боже! Пролетіла думка в найтемнішому куточку розуму. Він знайшов закляття, що запечатало Паранор. Його дихання прозвучало різко у власних вухах. Він силою відірвав погляд від книги. Бліде обличчя напружилось. Ось що потрібно було Коглайну. Він мав знайти саме цей рядок і цю сторінку, і саме ці слова. А тепер, коли Вокер прочитав, Вокер задумався, чи не краще закрити книгу негайно. Але це знову прошепотів йому на вухо страх. Чоловік знову опустив очі і почав читати. Закляття, заклик магії, який Аланон використав триста років тому, щоб закрити Паранор від світу людей. На свій подив він зрозумів закляття, а все через навчання з Коглайном. Він прочитав першу сторінку і перегорнув на другу. Там ще один абзац. Якщо Паранор зникне хоча б один раз, він назавжди залишиться загубленим для світу людей, запечатаним і невидимим.
Лише одна магія має силу повернути його. Єдиний ельфійський камінь, що має чорний колір, який задумався чарівним народом Старого світу у способі і формі усіх ельфійських каменів, поєднуючи, однак, у собі необхідні властивості серця, розуму та тіла. Хто матиме причину та право, той використає ельфійський камінь за призначенням. Ось що було написано. Вокер почав читати далі і виявив, що тема раптово змінилась, і повернувся назад. Він знову перечитав той абзац, повільно, шукаючи очима щось, що міг би пропустити. Ось що треба було знайти. Ось справжня мета Коглайна. Чорний ельфійський камінь, магія, яка може повернути загублений Паранор, засіб, щоб закінчити завдання, яке дала йому тінь Аланона. Треба повернути Паранор та відновити друїдів. Але їх, звісно, більше не було. Але, можливо, Аланон хоче, щоб Коглайн узявся за навчання нового покоління одразу після віднайдення Паранора. Це здавалось логічним, незважаючи на заперечення старого, що його час минув. Але Вокер був досить проникливим, щоб розуміти. Коли йдеться про друїдів та їхню магію, логіка часто йде звивистим шляхом. Він прочитав дві третини та витратив ще годину, щоб закінчити книгу, але не знайшов нічого, що, на його думку, могло б допомогти. Тому знову повернувся до абзацу про чорний ельфійський камінь. Зі сходу вже виповзав світанок, слабке золоте світло на темному горизонті. Чоловік спробував усе обдумати. Як виглядає камінь і що може? Один замість трьох. Чому? І як сталося, що ніхто ніколи раніше не чув про чорний ельфійський камінь? Питання гуділи в голові, ніби мухи, дратуючи і інтригуючи. Вокер перечитав абзац ще кілька разів, фактично запам'ятав його, а потім закрив книгу. Чуйка потягнувся і позіхнув, підняв голову і кліпнув. «Поговори зі мною», – подумав Вокер. Завжди є таємниці, які знає лише кіт. Може, це одна з них? Але Чуйка лише підвівся і вийшов назовні, зникнувши в згасаючих тінях. Ще через деякий час Вокер заснув і не прокидався до полудня.
Він підвівся, викупався й одягнувся, повільно поїв, тримаючи перед собою закриту книгу, а потім пішов на довгу прогулянку. Він крокував на південь долиною до улюбленої галявини, туди, де струмок галасливо переливався через звивисте кам'яне русло і впадав у ставок, де жили крихітні рибки яскраво-червоного та синього кольорів. Він затримався там на деякий час, розмірковуючи, а потім знову повернувся до котеджу, сів на ганок та подивився, як сонце повзе на захід у супроводі фіолетового та багряного кольорів. Не треба було відкривати книгу, пробурмотів він собі, бо таємниця врешті-решт виявилась непереборною. Слід було знову її перев'язати та кинути в найглибшу яму. Але було вже надто пізно. Він усе прочитав, і набуті знання неможливо було легко забути. Цікавість змішувалась з гнівом. Він вважав неможливим віднайдення Паранора, але тепер знав, що існує магія для цього. Знову виникло те відчуття неминучості подій, пророкованих друїдами. Проте його життя належить йому, вірно? Вокер не мусить приймати завдання тіні Аланона. Але його цікавість огорнула душу. Чоловік ловив себе на думці про чорний ельфійський камінь, навіть коли намагався не думати про нього. Він десь там, забутий, але де? Багато й інших питань тиснули на нього, коли минав вечір. Вокер повечеряв, знову трохи погуляв, прочитав кілька книг з бібліотеки, дещо записав у щоденнику і при цьому переважно думав про той єдиний чарівний абзац про магію, що поверне Паранор. Він думав про неї, готуючись до сну. Він думав про це, коли наближалась північ. Його сон був неспокійним і тривожним. Роздуми про чорний ельфійський камінь не зникали. До ранку він вирішив, що мусить щось із цим робити. А пар Омсфорд прокинувся того ранку з власним рішенням. Минуло п'ять днів відтоді, як він з Демсон врятували Колла, Моргана, Падішара та двох інших розбійників з град Федерації. І відтоді вся ця компанія перебувала в бігах. Вони не намагались покинути місто, бо були впевнені, що ворота охороняються.
Вони також не ризикнули повернутись до підвалу майстерні зброяра, розуміючи, що це місце може здати загадковий зрадник. Замість цього вони перебігали з одного притулку до іншого, ніколи не залишались більше ніж на одну ніч, та виставляли охорону протягом свого короткого перебування там, здригаючись від кожного почутого звуку та кожної побаченої тіні. Пар нікому нічого не сказав. На сніданок був холодний хліб, джем і фрукти. Усе це вони жадібно з'їли. Юнак не міг зрозуміти, чому він такий голодний після того, як так мало зробив. Він слухав, як їв розмову Стасаса та Друтта, які порівнювали свої спостереження та полювання в лісах рідних місць десь нижче Варфліта. Морган стояв на сторожі біля дверей, що вели до складу, а Кол доєднався до нього. Демсон сиділа неподалік на порожньому ящику, щось вирізбляючи. Останні кілька днів він мало її бачив. Дівчина часто ходила з падішаром розвідувати місто, а самого Кріла ніде не було видно. Поївши, пар повернувся на гору, щоб зібрати речі, передбачаючи, що яким би не був результат його конфронтації з падішаром, це, ймовірно, призведе до його вигнання. «Ти стаєш неспокійним», – почувся голос Демсон. Вона підійшла та присіла на край його лежанки, відкидуючи назад руду гриву. Життя розбійника не таке романтичне, як в книгах, вірно? Він ледь помітно посміхнувся. Сидіти в складах і підвалах – це точно не так романтично. На що чекає падішар? Дівчина знизила плечима. Чого ми всі час від часу чекаємо, це на маленький голос, захований глибоко десь всередині, який підкаже, що робити далі. Називай це інтуїцією або ж здоровим глуздом. А іноді це обставини, які виходять за межі нашого контролю. Вона лукаво посміхнулась. І що цей голос зараз з тобою говорить? Говорить, безумовно, так. Він присів поруч. Чому ти все ще тут, Демсон? Падішар тебе тримає. Вона розсміялась. Навряд чи. Я приходжу і йду, коли забажаю. Він знає, що я не зрадниця. Тоді чому залишаєшся? Вона задумливо подивилась на юнака. Можливо, тому що ти мене цікавиш. Вона замовкла, ніби хотіла сказати більше, але передумала. Просто посміхнулась. Я ніколи не зустрічала нікого, хто використовує справжню магію, лише фальшиву, як я.
Вона простягнула руку і спритно витягла монету з-за вуха пара, та вирізьблена з вишневого дерева. На одній стороні зображення Демсон, на іншій пара. Юнак здивовано подивився на дівчину. Дуже гарно. Дякую. Здавалось, дівчина трохи почервоніла. Залиш її собі, на щастя. Він сховав монету в кишеню. Деякий час вони мовчали, обмінюючись лише поглядами. Знаєш, між твоєю магією та моєю не так вже й багато різниці, нарешті сказав юнак. Вони обидві залежать від ілюзій. Вона похитала головою. Ні, пар, помиляєшся. Одне – це набута майстерність, а інше – вроджене. Моя магія вивчена, і ще кращою вона стати не може, а твоя постійно зростає, і вона безмежна. Невже ти не бачиш? Моя магія – це ремесло, спосіб заробляти на життя, а твоя набагато більше. Це дар, навколо якого ти мусиш будувати власне життя. Вона посміхнулась, і в її посмішці була ледь помітна печаль. Дівчина підвелась. Мені треба працювати. Допаковуй речі. Вона пройшла повз пара і зникла, спустившись вниз по драбині. Ранкові години тягнулись повільно. Падішар усе не повертався. Пар байдикував, відчуваючи, що очікує чогось. Кол і Морган час від часу до нього заходили. Він розповідав їм про свій намір. Ніхто з них не виявив особливого оптимізму. Небо ставало похмурішим, вітер посилювався, доки не почав досить жалібно вити в щілинах і завісах старого будинку, в якому вони ховались. Але дощу усе ще не було. Усі грали в карти, щоб згаяти час. Теми для розмов вичерпались. Падішар повернувся біля полудня. Він мовчки прослизнув у двері, перетнув кімнату, підійшов до пара і жестом наказав хлопцю йти за ним. Він завів юнака до невеликого кабінету в задній частині першого поверху та причинив двері. Коли вони залишились, розбійник, здавалось, втратив дар мови. Я досить ретельно обмірковував, що нам слід робити, нарешті сказав він. Або, якщо хочеш, чого нам не слід робити. Будь-яка наша помилка зараз стане останньою. Він підтягнув пара до лавки, яку відсунули до стіни. Обидва сіли. Є проблема зі зрадником.
Тихо сказав він. Очі яскраво й твердо блищали у розбійника. Там було те, чого Пар не міг розгадати. Спочатку я був впевнений, що це хтось із нас, але це не я й не Демсон, вона поза підозрою. Це не ти. Це міг би бути твій брат, але не він, правда? Це все більш походило на констатацію факта, аніж запитання. Пар кивнув на знак згоди. Або, можливо, це горець? Пар похитав головою. Тоді залишаються Сіба Блю, Стасас і Друт. Блю, ймовірно, вже помер. Це означає, що якщо це він, то цей чоловік достатньо дурний, щоб вмерти в процесі зради. На Блю це не схоже. А двоє інших були зі мною майже від самого початку. Здається неймовірним, щоб хтось із них зрадив мене. За будь-яку ціну чи причину. Їхня ненависть до Федерації майже дорівнює моїй. М'язи на щелепі розбійника напружились. Тож, можливо, це взагалі не хтось з нас. Але хто ще знав про план? Розумієш, що я маю на увазі? Твій друг Горець згадав сьогодні вранці щось, що майже забув. Коли ми вперше приїхали в місто і пішли на ринкові прилавки, він подумав, що побачив Хайрехона. Тоді йому здалось, що він помилився, а от тепер взяли сумніви. Якщо забути на мить те, що Хайрехон безліч разів до цього тримав моє життя у своїх руках і не зрадив мене, то як він це може зробити зараз? Ніхто, крім Демсон і тих, кого я привів із собою, не знав, де, коли, як і чому. Проте солдати Федерації знали і чекали на нас. Пар забув усі свої слова, що хотів сказати Падішару, і просто запитав: тоді хто це може бути? Розбійник натягнуто посміхнувся. Це питання мучить мене, як мухи спітнілого коня. Я ще не знаю. Можеш бути певен, рано чи пізно я дізнаюсь. Наразі це не має значення. У нас є важливіші справи. Він нахилився вперед. Я провів ранок з людиною, яку знаю, з людиною, яка має доступ до того, що може відбуватись у вищих колах влади Федерації в Тірсісі. Я впевнений у цій людині. Навіть Демсон про неї не знає. Тож вона розповіла мені дещо цікаве. Здається, ти і Демсон прийшли мені на допомогу саме вчасно. Ріммердал прибув рано наступного ранку, щоб особисто зайнятись моїм допитом і знищенням. Розбійник із задоволенням зітхнув.
І він дуже розчарувався, дізнавшись, що я пішов. Падішар нахилився ближче до пара. Я знаю, ти дуже нетерплячий. Я це в тобі читаю, як оголошення, вивішене на ринковій площі. Але поспіх призведе до твоєї смерті, тому обережність вкрай необхідна. Але ти і я, хлопче, ми сила, з якою доведеться рахуватись у цій грі Федерації. Доля звела тебе зі мною, і вона має для нас обох дещо, що потрясе Федерацію, їхню раду, їхніх шукачів. Він стис руку у кулак прямо перед обличчям пара, і хлопець мимоволі відсахнувся. Стільки зусиль було докладено, щоб приховати усі сліди старого народного парку. Міст Сендіка зруйновано й відбудовано. Старий парк обнесено стіною, вартові навколо. Чому? Тому що там є щось таке, про що Федерація не хоче розповідати. Я відчуваю це, хлопче, і в цьому я впевнений зараз, як і тоді, коли ми пішли в ущелину п'ять ночей тому. Меч Шаннари, прошепотів пар. Посмішка Падішара цього разу була щирою. Я б поставив десять років свого життя на це, але є лише один спосіб дізнатись, вірно? Він підняв руки і схопив хлопця за плечі. Зморшкувате гостровидне обличчя було маскою хитрості і безжальної рішучості. Чоловік, який вів їх останні п'ять днів, зник. Говорив старий Падішар Кріл. Чоловік, з яким я розмовляв, той, хто має вуха в кабінетах Федерації, сказав, що Ріммердал вважає, ніби ми втекли. Він думає, що ми повернулись до пармського ключа. За чим би ми сюди не прийшли, він вирішив, що ми відмовились. Він затримується в місті лише тому, що не знає, що робити далі. Тож я пропоную дати йому певний напрямок. Очі пара розширились. Що ти маєш? Ми зробимо те, чого він найменше очікує. Перебив пар його запитання і промовив. Те, до чого він і його чорноплащові вовки не здогадаються. Очі розбійника звузились. Ми знову спустимось в яму. Пар перестав дихати. Отже, ми спустимось, перш ніж вони встигнуть з'ясувати, де ми і що хочемо робити. І якщо там є меч Шаннари, то ми вирвемо його прямо з-під носу Федерації. Він різким рухом підвів приголомшеного пара на ноги. І ми зробимо це сьогодні ввечері.
Кінець двадцять першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!